І так, робимо ходоуменьшитель для зірки двадцять сорок. Так як для неї нічого не роблять, ми переробляли самі. Брали ходоуменьшитель до зірки сто п'ять і переробляв. Я брав, одрізав його отут три сантиметра, оцю плоскость. Одрізав цю кришку, так як теж кріпеж не проходить чи не підходить. І задню частину переробляв повністю. Вона вся перероблена. От тако воно виходить. І тепер ходоуменьшитель на зірку двадцять сорок. Так як вона швидко їде, ніяке оборудовання не можна на неї поцепити. Це од неї зв'язочки. Тут я теж переробляв, брав, уставляв зірки двадцять четвертий квадрат, а в зірки сто п'ять тридцять другий. двадцять четвертий якраз входить сюди в тридцять другий. Я просто вставив, обварив з двох сторон і все. Получилося от такий образець. Цей кусочок приварений і зв'язочка теж приварена. І також розблокіратори теж для зірки. Ну, розблокіратори будуть ставитися на ходоуменьшитель. Теж зробив з хламу. Обична двохдюймова труба. В принципі, не труба, а муфта, що скручується. Проточив, сточив різьбу. Сюди внутрі я виточив втулку, запресував. І обичний кусок желіза болгаркою обточив на токарному станку. Подровняв і внутрішність. І получився в мене такий розблокіратор. О. Отак він працює. Во. От вже два готових. Один і другий.
О, все. От розблокіратори стоять. Ось такого образца. О, на зірку двадцять сорок. Не знаю, що. Є такий мотоблок, що він чотири лошадки нічого не роблять. А поцепить якесь оборудовання, він дуже швидко їде. Получається, що нельзя не управляти ним нічого. А так, получається, за счет звездочок ход уменьшается і сила получается більше в мотоблока. Даже на весь, весь газ даєш, що на холостому, що на здоровому газу він їде одинаково. Так що отаке я захімічив. О. Ну, тако воно получается. Так. Вот ходоуменьшитель полностью собранный. Стоять на ньому звездочки і стоять розблокіратори, щоб легше було управляти. То, що пробував копати картошку, дуже погано. Він дуже швидко їде і він не копає її, а ріже. І дуже важко управляти. Так як в мене грохотна картофлекопалка, то розвернути її на обичних полосях дуже важко. А з ходоуменьшителями буде набагато лучше. От таке чудо я зліпив. Ну, правда, ще немає гайок. Ще гайки понакруть, гайки шайби поточимо. І буде отлично. От такий зробив я ходоуменьшитель для зірки двадцять сорок.